А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати.
Прошу вас, пане президенте, зупинити війну. Всі українці і я хочемо мирного неба над головою.
Шановний президент, я хочу, щоб ви звернули увагу на таких людей, як рятувальники. Вони кожен день рятують людей від вогню та інших стихій, але при цьому в них невелика зарплатня. Підтримайте справжніх героїв, хай допоможе вам Бог у ваших справах.
Пане президенте, щоліта я зі своєю сім'єю їздила до Криму відпочивати. А ще щороку там відбувався фестиваль дружин юних пожежників, де я була найщасливішою людиною в світі. Поверніть нам наше сонячне дитинство.
Пане президент, я хочу, щоб зупинилася війна і всі жили в мирі і в дружбі.
Я вчусь в четвертому класі гімназії номер 3 в місті Житомирі. А ще я вчуся в музичній школі. Там є чудовий хор «Глорія», в якому я співаю. Нещодавно ми приїхали з міжнародного конкурсу, який відбувався в Польщі. На цьому конкурсі ми зайняли всі перші місця. Тож я прошу, допомагайте музичним, танцювальним, спортивним школам. Ми – майбутнє України.
Як і у кожної десятирічної дитини, в мене є величезна мрія жити у мирі, знаючи, що мама і тато поруч, радіти і веселитися разом з друзями. Пане президент, я хочу, щоб народ жив у мирі.
Пане президенте, у цей страшний час для українців ми можемо звернутися тільки до вас, адже тільки ви зможете зупинити ці війни, начебто казалось, у наш мирний час. Мої рідні та близькі живуть на сході України. Думка про те, що з ними може трапитись щось страшне, не дає мені спокою. Та я благаю, поверніть нам, будь ласка, те безтурботне та спокійне життя.
Я учусь в Житомирской гимназии номер 3. Занимаюсь спортивной акробатикой уже 5 лет. Недавно у нас в городе проходили соревнования, но команда из Донецка не смогла принять участие. Для меня очень важно, чтобы дети из других городов свободно ездили по всей Украине на соревнования. Петро Олексійович, наведіть лад в Україні і зупиніть войовничі дії.
Я хотел бы обратиться в наше время к нашему уже будущему, нашему уже президенту и хотел бы поговорить про военное дело.
При прошлом президенте оно просто закончилось, и у нас уже нету ни военной техники, ни военных училищ, ничего. В будущем я хочу стать военным и хочу служить на территории Украины. Хотя бы смог бы с легкостью уйти в Россию и служить там, где развинуто военное дело. Дорогой наш президент, хочу обратиться еще раз. Верни военное дело в Украину.
Пане президенте, цього року батьки не можуть мені купити того, чого я хочу, тому що всі гроші йдуть на сплату комунальних послуг. Поясніть мені, чому комунальні послуги виросли, а зарплатня стоїть на місці?
Петро Олексійович.
Діти України
У вас вірять!
Кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.